Історія величної України. Став лайк та підписуйся. Підтримай український контент. Основною зброєю козака була шабля, рушниця, пістоль, списи й порохівниця. Цей арсенал робив українського воїна надзвичайно універсальним і смертоносним, як у рукопашному бою, так і на відстані. Кожна одиниця зброї мала своє символічне і практичне значення, і жоден козак не вирушав у похід без повного бойового оснащення. Шабля – головна зброя ближнього бою. Вона була не просто інструментом війни, а символом честі і воїнської доблесті. Козацькі шаблі мали вигнуте лезо, часто прикрашалися різьбленням і коштовними вставками. За даними археологічних досліджень, шаблі мали довжину до одного метра і відзначалися високою якістю сталі. Битви, як от під Жовтими водами тисяча шістсот сорок восьмого року, демонстрували майстерність козаків у володінні шаблею. Одна атака могла переламати хід бою. Рушниця – головна зброя на відстані. Козаки використовували довгі кремнієві рушниці, які заряджались з дула. Вони добре зналися на стрільбі й утворювали цілі вогневі лінії. Під час облоги Відня у тисяча шістсот вісімдесят третьому році козаки разом із союзниками вели точний вогонь по турецьких позиціях, прикриваючи кінноту. Кожна рушниця потребувала догляду, і порохівниця, маленький шкіряний чи дерев'яний контейнер для зберігання пороху, була обов'язковим елементом екіпірування. Пістолі доповнювали озброєння козака, вони були зручними у ближньому бою або при атаці верхи. Пістолі заряджалися порохом і кулею вручну, і, хоч мали лише один постріл, часто вирішували долю дуелі або сутички. Козаки носили їх у спеціальних шкіряних кобурах або просто за поясом. Списи – ще один важливий елемент зброї. Їх використовували як кіннота, так і піхота. Довгі дерев'яні держаки зі сталевими наконечниками були особливо ефективними при атаках лавою. Окрім бою, списи використовували для сигналів та захисту від кінної атаки ворога. Порохівниця – незамінна річ у кожному поході. Вона зберігала головне паливо для зброї – порох. Часто порохівниці були оздоблені гербами, хрестами або символами війська Запорізького. Їх виготовляли зі шкіри, рогу чи металу. Озброєння козака – це не просто набір бойових засобів, це частина культурного коду України.
Вони самостійно виготовляли, ремонтували і навіть прикрашали свою зброю, передаючи її з покоління в покоління як родинну реліквію. Козацька бойова майстерність викликала повагу в усьому світі і страх у ворогів. Гордимося нашими пращурами, майстрами війни, які не лише билися, а й створили цілу військову культуру. Якщо хочете більше таких історій, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поширте це відео. Історія України – це історія сили, волі та гідності. Став лайк та підписуйся. Підтримай український контент.